Протягом дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаївщині відновили одинадцять мостів. Шість із них були зруйновані внаслідок бойових дій, а решта потребували аварійного ремонту. Про це розповіли очільник ОВА Віталій Кім та начальник служби відновлення у Миколаївській області Олександр Антощук. Детальніше про роботу з інфраструктурою регіону дивіться у матеріалі.
Інфраструктура Миколаївщини, яка постраждала через повномасштабне вторгнення, вже відбудована майже на сто відсотків. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім під час брифінгу. За його словами, йдеться зокрема про транспортну інфраструктуру державного значення, якою займалась служба відновлення у Миколаївській області.
Шість із шести зруйнованих мостів, мостових переход, п'ять відновлено аварійних і в тому числі Варварівський пішов в роботу. Те, що ми довго чекали про передачу з міста мосту, ці всі процедури завершилися. Агенція приступила до ремонту, який ми чекали дуже давно.
Загалом торік на Миколаївщині вдалося відремонтувати одинадцять мостів. Усі роботи були виконані із значною економією коштів, відзначає Віталій Кім.
Початкова вартість, фактична вартість і економія в ході робіт. Чому я на це звертаю увагу? Далі буде так же, тому що наша агенція, знаєте, як будуються додаткові роботи, щось виявляється і зазвичай вартість проєкту збільшується. В нашому випадку буде ось так. Тобто економія в ході робіт на цьому мості сто п'ятнадцять мільйонів.
Цю суму вдалося заощадити під час відбудови шляхопроводу через залізницю у селі Калинівка. Схожа ситуація і на інших локаціях. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році сума профінансованих робіт на ремонт мостів перевищила один мільярд гривень. Також очільник області розповів, що у регіоні вже розпочали роботи з будівництва нового водогону.
Це старт будівництва водогону, техніка підрядників на місцях, проводить підготовчі роботи. Це для мене точки тригерні, що все йде по плану. Тому я цим і поділився, про це зарано казати, але техніка і підрядники вже в області приступили до виконання робіт.
Новий водогін має забезпечити жителів Миколаєва питною водою. Фахівці наразі працюють над визначенням його потужності.
Зараз допрацьовуємо цю історію. Вона, я так відповім, як є, то сто двадцять — сто шістдесят тисяч кубів. Зараз різні технології міряються по водоочистці і по потужності. І це питання зараз актуальне. Тобто, ну, я просто не маю права про це казати особисто. Насправді це агенція проінформує, коли буде час до цього.
Раніше президент України Володимир Зеленський ставив завдання завершити будівництво водогону восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Миколаївській області Олександр Антощук сподівається, що буде і відповідне фінансування цього важливого проєкту.
Повернемось в двадцять четвертий рік. Він нічим не відрізняється від двадцять п'ятого року, коштів на агенцію ноль. Початок року.
Але кінець року ми маємо можливість вам відзвітувати, які роботи ви зробили, і коли ви проаналізуєте те, що сьогодні вам показали, ви можете порахувати, скільки коштів протягом року вдалося е, з різних істочників. Це і фонд ліквідації, і залишкові кошти, і ну, різні кошти, скільки вдалося ці, цих коштів зібрати. двадцять п'ятий рік нічим не буде відрізнятися від двадцять четвертого.
Хто готує кращі документи, хто швидше працює, захищає свої проекти по необхідності, тому виділяються гроші.
Тож область і надалі працюватиме для того, аби завершити відновлення інфраструктури та поліпшувати умови для жителів регіону. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.